Іван Королевич. Закарпатська казка. Казка зачинається із бідного хлопчини, котрий не мав ні батька, ні матері. Коли дійшов він сімнадцяти років, ґазда за рік служби дав йому, крім їжі, ще й телицю. Хлопець пив стільки свіжого молока, що став міцним легінем. Надумав він кинути службу і піти в мандрівку. Йде хащами й пустами. Раз бачить, на скелі стоїть чоловік і тре камінь на порох. Назвався він Сучекаменем, а хлопець – Королевичем. Так йому сподобалось. Вирішили вони силами помірятися. Сучекамінь вдарив Королевичем у землю, заглибив його до колін, а Королевич кинув Сучекаменем, заглибив аж до пояса. Витяг його й каже: «Будьмо побратимами і не розлучаймося». Ідуть вони лісами. Чують великий тріск. Дивляться, якийсь чоловічисько рівне дерево кривить, а криве виправляє. Звали його Кривихаща. Визвав і його Королевич поборотися. Кинув Кривихаща Королевича і загнав у землю аж до пояса. Розсердився Королевич, вискочив. «Ну, держись добре!» – крикнув Кривихащі. І коли ним раз гупнув у землю, загнав до півплеч. Витяг його та й побраталися. Пішли по світу троє. Королевич серед них за старшого. Ідуть лісами, горами. Приходять на одну полонину. Стоїть хата з дверима відчиненими, а ніде живої душі. Лише три рушниці висять на стіні. Переспали ніч. Уранці Королевич з Кривихащею пішли на полювання. Скоро принесли до хати убитого вепра і знову пішли в хащу. Сучекамінь варить їм полуденок, поставив на ватру цілий котел м'яса. Та в одинадцять годин з'явився якийсь дід із бородою на два метри. Назвався Ногти Бородою і попросив через поріг його пересадити.
Сучикамінь пересадив діда через поріг і положив на піч, щоб зігрівся. Дав йому поїсти м'яса, а той ще просить. Більше не можу дати, бо нас троє, відказав Сучикамінь. Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві та з хребта виріжу ремінь, каже Ногтиборода. Сучикамінь поставив варити друге м'ясо. Скоро вернулися Королевич та Кривихаща. Ганьбився він сказати побратимам правду. Переспали ніч. Тепер Сучикамінь йде полювати з Королевичем. Дома зостався Кривихаща. Те саме й з ним сталося. Прийшли додому побратими, а полуденка нема. Сучикамінь знає, чого так, мовчить. Кинув Ногтиборода Сучикаменя на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево. І те м'ясо з'їв, а потім перевернув хлопа догори хребтом і видер ремінь на три персти. Сам зібрався, пішов геть. На третій день зостався вдома хазяйнувати Королевич. Приходить дідок і просить пересадити його через поріг. Перелазь сам, відказав Королевич. Просить Ногтиборода їсти. М'яса тобі не дам, на м'ясо є люди. Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві, а із хребта видеру ремінь, відказав дід. Королевич схопив Ногтибороду і витяг дідика за хату. Розколов сокирою бука і прищепив розколеною дідову бороду. Вернувся до хижі та й ладить полуденок. Приходять побратими, м'ясо вже готово. Пообідали вони. Вийшли на двір, а там, де лежав бук, нічого нема. Дід бородою потяг і бучиська. Королевич злякався. Браття, збираймося за дідом. Той може нас ізжити зі світу.
Ідуть вони слідом, бо бук наробив борозни. Прийшли до самого царського палацу, а цар дуже плаче, бо Ногти Борода узяв його три доньки. Ідуть далі, приходять до одної ями, а королевич каже: «Ідіть принесіть гвіздя, дощок і дві тисячі метрів мотуззя». Змайстрував він колиску і вирішив спуститися у підземний світ, а браттям звелів поклястися, що будуть чекати й витягнуть його на гору. Вони поклялися, спустили його в землю, а під землею королевич знайшов дідову хижу. Заходить, а дід на печі курить залізну люльку. Порубав він діда шаблею і склав порубаного в бочку. Сам рушив по кімнатах. Заходить до одної, а там царська донька шиє на машинці. А машинка така. Скільки собі задумаєш, скільки вона зшиє. Королевич розібрав машинку і склав у торбинку. Заходить він до другої кімнати, а там царська донька вишиває квіти. Що то за голка? Питає королевич. То голка така, що задумаєш, те вона й пошиє. Королевич взяв до торби й голку. Заходить він у третю кімнату, а тут царська донька ножицями крає полотно. Що то за ножиці? Питає королевич. То ножиці такі, скільки собі задумав, стільки і покраєш. Взяв і ножиці. А потім зібрав царських доньок, пішов з ними до ями. Поклав старшу царівну в колиску і дав знак, аби тягли. Витягнули на гору одну, другу, третю. Тоді Сучекамінь з Кривихащею порадилися і вирішили королевича підтягти до половини ями та й пустити униз, бо він молодшу царівну в жони собі візьме.
Але королевич вгадав наперед думки побратимів. Поклав у колиску камінь і гукнув, щоб тягнули. Витягли вони до половини, а далі пустили. Королевич і побачив їх вірність. Думає, як вийти. Вернувся він і йде тою дорогою, куди заходив Ногтеборода. Тут пустився вогняний дощ. І чує королевич на дереві писк. Виліз на бука, а у гнізді троє змієнят. Розгорнув свого плаща і накрив їх від вогню, а сам сховався. Прилетів змій і каже: який подарунок хочеш за те, що ти врятував моїх дітей від вогню? Хочу, аби ти мене виніс на землю. Я винесу, якщо даси мені дванадцять буйволів, дванадцять печей хліба, дванадцять бочок вина. Узяв королевич усе в хаті Ногтебороди. Приніс змієві, поклав йому на хребет ще й бочку з порубаним Ногтебородою. І полетіли вони вгору. Коли були від землі якісь дванадцять метрів, харчі уже вийшли, а змій просить їсти. Королевич подав йому бочку з Ногтебородою, і змій вилетів на гору. Попрощався з ним королевич, йде собі у місто, але має дуже бідний вигляд, оброслий і обідраний. Заходить у місто, а там живе один кравець. Взяв він королевича за помічника. Завели його в кімнату, а тут було полотна на півтора року. Королевич на вечір замкнувся, поставив машинку, котра ж сама шила, вийняв ножиці, котрі самі краяли. Він усе пошив за одну ніч. Побачив це кравець і пустив чутку по світу, який у нього помічник. Дізналися про це царські доньки і принесли шити сорочки женихам на весілля. Пошив він красні сорочки на суче каменя і на кривихащу, і його позвали на весілля.
Тим часом королевич уже прибрався, поголився, прийшов до царського палацу і сам, як жених. Упізнали його побратими і дуже злякалися. Королевич нагадав їм, як вони порушили клятву. Царські доньки посвідчили, що то він їх визволив. І королевич був уже у великій славі. Він узяв собі за жінку молодшу царівну і лишився на царстві.